Звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство.
Три колоски, пророщене життя, відібране, знівечене катами. Тіло живе, душа у небуття вже відлетіла і немає з нами. Кістками голими вкривалася земля і кров'ю свого рідного народу відлуння смерті доносилося здаля. Ми не скорилися, ми любимо свободу. А свічка догорає на вікні і в пам'яті карбує ту хвилину, ті чорні дні, голодні та сумні, як розпинали рідну Україну.
Я народилася тридцять другого року, і, але своїх батьків я пам'ятаю, як вони мені все там розказували, як то приходили, як знущалися. Дуже багато приїжджало до нас просили. Був такий один случай, що просить, дайте їсти, дайте. А мама знала, думає, каже так, якщо я дам їсти, він мені вмре в хаті, що я буду робила? Та й не хотіли, він падає на коліна і просить, дайте їсти, дайте їсти. І мама нагодувала його. І він вийшов пару метрів з хати та й вмер. Такий случай. Люди тікали звідти, бо ж голод, не було що їсти раз у день, то там приходили навіть в якісь каструльки, що було, що було якась крупа, чи якась мука, чи що, то вони висипали то, кидали в керниці, висипали ті вузлики всякі. І так, щоб людям ще не лишило. Братова моя розказувала, так само мала двоє дітей, і сама старша мала шістнадцять років, і з голоду померла. Нізно каже, дуже не забуду ніколи, бо дуже одно і те саме просить, їсти, їсти треба, що їсти хочу.
І шістнадцять років то вона померла, а тая дивиться, що то вже біда крайна, що робить, бере ще мало молодшу дівчину, і вона з тою молодшою дівчиною тікає сюди, на Західну Україну.
Прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитись з нами не встиг, щоб у ранки, у теплі, холодні, не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
У нас ще не було голоду, а в нас вже пізніше почали їхати, їхали людей, вони стріляли тих людей, не пу-, не пускали сюди. Ну що могло хто на поїзд, десь на криші їхали. Дуже багато туди полягло їх, тих людей. Не хотіли, щоб вони сюди приїжджали і щоб виживали. Не хотіли їх. Москалі так робили. Я вже пам'ятаю, як в сорок сьомому році вже був той другий голодомор. Так само, то він вже був так само тяжко. Але ще дещо люди собі ще таке трошки хоч мали, ще виживали помаленьку. Але дуже було тяжко. У нас було п'ятеро дітей, та само мама, прикро було, бо не дуже було вже що варити. Тато зробив такий один камінь на горі був, другий внизу.
Угу.
Була така корба, то називалися жорна такі. І тато що робив? Молов зерно, трошки мов зерна, то помели, одно та мука, що вийшла, трошки муки висіяла мама, то пекли якісь такі коржички на, на блятове.
Угу.
А то, що та крупа, то ще віяли до, до вітру, повіяли, і, і та лушпа з тої крупи пішла, і вони варили таку кашу. Я ще пам'ятаю, як було, що ми мали своє поле і мали засів, посіяли, і вже приходили жнива збирати той.
Мгм. Мгм.
І назбирали, і нав'язали такі копички, то все. І як приїхали на поле, загорнули і те зерно з тими снопами, з тим, з тим всім. А туди ще на другий день приїжджали, бо тато ще мав такі засійки, там трошки мали зерна, бо треба було ще і сіяти, і треба було ще і, і щось їсти, бо ж діти малі, що дрібне було.
Мгм.
Ну і вони прийшли, то все загорнули, тільки лишили дерев, дерев'яні ті пачки, а так все забрали. То забрали коня, забрали віз, за, ну, все загорнули. Що було на господарці, так все забрали. То тікав, не хотів, бо знав, що воно все пропаде, як він підпишеться. Ну, але вони все одно злапали тата, взяли на чужу хату і там давай підписуй. Тато каже, я не підпишу, давай підписуй. Та й тата почали бити. Каже, тато почали мене попід груди, каже, бити, а тоді, каже, я впав на землю, вони почали копати його. Почали копати, і каже так, що він впав вже, то й додому не годен, то взяли хлопці на фіру, його тата кинули і привезли додому. То підходімо. І ще я пам'ятаю, як нині. Ну, як він ще нам називав, я не знаю, але фамілія його була Підходімо. То то був такий дуже не, нечисть, така нездала людина. Туди взяли, що татовою рукою, підписали, і так то вже пізніше все то позагортали, що, що було. І так залишились ми без нічого. Тоді вже що засновували ті колгоспи, як москалі ходили хату в хату, і щоб підписати, щоб підписати. Люди бідні тікали, не, то били їх. Але все одно їх мусили ще підписати, бо не було виходу. А як вже підписали, то вони вже все рабували і все забирали, вже мали своє право таке. Пам'ятаю, що ми мали такий образ Святого Юри, але та, той образ Був так на змія була на, на тім образі. І той святий Юрій такою булавою колов ту змію, а вона, та змія мала зірку. То ми навіть не знали, тато, та хто там ще колись дивив, що там зірка була чи що на тім. А вони як то побачили, то як почали лютувати, що, каже, ви не видите, то хотіли тата розстріляти за той, за той образ. О, то добре, що вони втікли і, і десь якийсь час десь трохи переховувалися, а тоді вже то трохи минуло. Забрали, подерли перед очима той, того, того святого Юрія. Була війна, прийшли до нас москалі, ну та й, а перед тим тато каже так, о, бо були малі діти ще, та каже, тато, треба сховати муки, треба сховати крупи якоїсь, каже, щоб було, що пізніше москалі підуть, щоб було що варити, їсти. Та й нічого, ми все, повна хата, а фронт стояв від нас, били до Тернополя, на Тернопільщину били той фронт. Було дуже багато війська. І в нас так було, як пішли на фронт, і туди приходили і лягали, як солома. Падали ті солдати, немиті, бідні, такі нещасні були, вони падали і лежали. А я не раз тако на двір хотіла пройти, а я вже десь так мала тоді, певно, коло дванадцять років. А якийсь каже до мене солдат: давай, дівушка, поверха. То я за ким вийшла з хати по тих солдатах, та ж то ще мала була і трохи, і вийшла, то вийшла на двір, то так во, воші. То я з ніг зметала руками воші, як я вийшла від тих солдатів. То було чудовисько, то були бідні, якісь такі дуже капарні люди. Бо я знаю, як зайшов до хати, як зайшли до хати німці, о, то ми, я була з татом, я щось не хотіла тата самого лишати, мама пішла з дітьми до сусідів далі, а, а я з татом сиділа. І приходять е, до хати німці. Та й ми ще бояли дуже, а світилося тільки такий каганець, бо світла не можна було, бо стріляли, і там стріляли отак, там пак, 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 стріляли. Одні кулі летіли сюди, другі туди, і то ж та, та фронт був близько, сім кілометрів від нас то був такий фронт, Тернопіль вже.
Ну і то вони, німці заходять до хати і кажуть, чи є вода, показують. Не помили руки, зачесалися, то вони чисті хлопці. І розклали стіл їсти собі. Все такі сухі пайки мали, там якесь масло, якийсь шоколаду. Німці дуже файно, дуже війська, видно, годували тоді, в той час. І так, що вони е, розікла, розклали то все і будуть сідали їсти. Раз в вікно стукнули, хтось стукнув у вікно, вибіг німець на двір, як лишили той стіл повний з тим їдзенням, так і забрали ще пішли. Нема, нема, а ми боялися, я навіть боялася взяти кавальчик чогось там, якоїсь шоколадки зо стола з'їсти, боялася, вони там коньяк якийсь поставили, то все, вечеру таку собі робили. Та я боялася, то вже нараз чую бабах, бабах, щось той во, пулемета якогось тягнуть попід хату, тягнуть і заходять вже москалі до хати. Здравствуйте, здравствуйте. Приходить, німець є, тато каже, нема в хаті, німця нема. Откривай шкаф. Тато відчинили шафу, в шафі нема нікого, подивилися і каже, що то, отець, що то в тебе того? Та й тато то все розказав, що хто був, що принесли, а їсти нічого не з'їли. Ну, то правда, то вони тоді сіли за той стіл, змолотили чисто, <laughs> то все. То то голодні, дуже були голодні вони, ті, ті москалі, дуже були голодні. І так, отак такі во случаї пам'ятаю. Наші такі люди є, що, що вони не дадуть пропасти. Одне одного допомагали, що мали, ділилися і так. І так переживали то все. Так, то нічого ліпшого не, не є. То все такі, так само на людей нападають і б'ють, і, і за що, і яке, і ніхто не знає. Просто ненавидять, ненавидять людей і, і все. Ті москалі, цілі вони не хотіли робити, вони піячили, вони отак розказували, що так, получи получку, доти не йде на роботу, доки вона не вип'є, не проп'є то все. І, і туди вже, як вже вип'є, туди вже йде і йде далі робити. А вони не люблять, наші українці працьовиті люди. Вони, вони заробляють, вони з нічого роблять щось. А, а ті ненавидять їх. І що вони кажуть, о, чого наші файно живуть, а чого вони так погано? Ну, А то не прийде добро, треба працювати, треба робити, що, щоб було що. І щоб було що і, і їсти, і, і все. Так було. Каже тато, о, нічого, каже, вже москалі відійдуть від нас, ми маємо що їсти, вже не будемо всі журили. Та й каже до мами, я йду, ми мали таку стодолу велику зроблену, і там було закопано два ящики. Був горох ящик і була мука. А ми думаємо, що то таке, блінчики ще жарять, зупа пахне горохова. Ми ж не знали, а то москаня, вони вже викрали то та й варили солдатам е, їсти з того на, в нас. І тато приходить до того і стодоли, там дивиться, відкриває. Порожніські ящички, порожні. І то були такі великі, десь по сімдесят, може, кілограмів. Там важили то, те зерно там не було в тім. Ну і так вони, і так ми ще наїли. Наїли ж ми всі то, з тих, того гороху і, і, тої, і тих блінів, чи тої муки. Ми таке хочемо, і щоб Боже дала Україну, щоб Україна і хлопці ви, щоб виграли ту війну, і щоб був мир, і щоб ми, бо ми почали тільки трохи жити. Що ж перше, що то була бідося, як були москалі. А тепер бо за України, то ми почали жити, і щоб Боже помогла їм, я вже молюсь і прошу Бога, щоб вже настав мир, і щоб люди були вільні, щоб вже не боялися того всього.